Вот это утром обнаружил вот эти ветки, думаю, нет, подожди, что-то не то. И посеченные окна, когда оказались там, я стал здесь рассматривать. И тут вот скобу обнаружил, и осколки. Позвонил в милицию. Вот такая ситуация была. Откуда бросали гранату, кто его знает.
Мав місце е, вибух е, пристрою вибухового. Ймовірно, це граната Р Г Д п'ять, е, тому що була виявлені залишки чеки. От, е, в, скажімо, не, недалекій близькості до адмінбудівлі е, районної адміністрації. По даному факту інформація внесена е, до Є Р Д Р з кваліфікуючою ознакою е, частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
Где? Значит, тяжелые будут дальше иметь следующие.
Это ж, наверное, чтобы магнит не брал, если.
Жодних підстав, е, предпосилок для паніки немає. Ситуація контрольована працівниками поліції, вжито достатня кількість превентивних заходів, посилено патрулювання е, громадських місць в місті Волноваха.